Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці сьогодні двадцять дев'яте серпня, ми зараз біля Мірітелю і також біля вілли Любов. Ну, тут написано вілла Анастасія, але мене в коментарях виправили, сказали, що це вілла Любов. І тут зараз номери для трьох здаються по шістсот гривень. Єдине, що написано, що немає харчування. Ось, і люди, які тут відпочивали, ну так написали в коментарях, ходили там снідати, обідати, вечеряти в готель Трускавець триста шістдесят п'ять, там платите сто вісімдесят гривень і там шведська лінія, так що берете все, що захочете. Також є ресторан Чебурек, зараз ми якраз йдемо туди, і також кафе Річки. Також є деякі новини з Трускавця, цікаві новини, так що, друзі, все по порядку. Ось це ресторан Чебурек. Багато людей тут завжди, завжди тут практично черга, всі столики зараз зайняті. Ну, зараз вже дев'ятнадцята нуль нуль, вечір на курорті. Колись мене в коментарях запитали, чому так мало людей. Друзі, люди приходять в п'ятій годині на бювет, послухати якийсь там концерт в сімнадцять тридцять. Потім швиденько йдуть там хто до себе в готель, ну, на вечерю, чи в санаторій, чи в різні кафешки, і потім вже збираються в восьмій годині вечора. В восьмій годині вечора, в дев'ятій тут дуже багато людей, в десятій також. Ви просили зняти відео, коли там, ну, вже світять ліхтарі. У Трускавці дуже пізно включають вуличне освітлення. Це десь після десятої вечора. Сонце вже з кожним днем сідає швидше, тому поки засвітять ліхтарі, вже стає дуже темно. Ну і ліхтарі так світять, що моя камера не дуже гарно знімає в вечірній час, тому, друзі, вечір. Ну, я для вас зніму відео. Я думаю, що з часом ліхтарі там переключать. Ну, час, коли там вуличне освітлення буде включатися, можливо, буде трошки швидше включатися. А можливо, зараз так включають пізно із-за того, що потрібно економити електроенергію. Оце, друзі, там прямо перед нами готель Трускавець триста шістдесят п'ять, де люди ходили якраз на шведський стіл, ну, снідати, обідати, вечеряти, може там любий, там є два ресторани, так що кому цікаво, можете зайти. Перед нами житловий комплекс Люкс, друзі. Ми вже в самому центрі. Тут також є супермаркет, називається Кубмаркет, кому треба. Звісно, ціни відрізняються від тих супермаркетів, наприклад, А Т Б, Сільпо. Тут все трішки дорожче.
Ось так. Так що, друзі, до цікавих новин. В Трускавці планують збудувати місто в місті. Не знаю, чи ви ще таке чули, але це сьогодні було таке, я прочитав в інтернеті, що на сесії міської ради там розглядали питання про виділення земельних ділянок, які знаходяться навпроти Ріксоса, вулиця Городище, там де неподалік Питьового озера. Так що, друзі, я думаю, що є інвестори, які хочуть збудувати на курорті ще одне місто. І це є новини в інтернеті, офіційні. От Трускавці запланували збудувати нове стогектарне місто в місті. Там має бути інвестор-власник трьох ділянок сукупністю, сукупною площею двадцять вісім гектарів, хотів би там спорудити багатофункціональний житлово-оздоровчий комплекс, який умовно можна поділити на три частини. Перше – готелі, медичний центр, спа, ресторани, спортивні майданчики, дитячий розважальний центр. Також багатоквартирні будинки будуть не вище чотирьох поверхів і індивідуальні житлові будиночки. Ну, буде цікавий такий проект. Там вже е, є кілька будиночків збудовані, я так зрозумів, люди мають там земельні ділянки. Це під самим лісом. Е, хто знає, де Ріксос, там є ще вулиця Городище, це об'їзна вулиця, і там є кілька житлових будинків. Ну, я так зрозумів, що будуть серйозно розбудовуватися. Але я думаю, що краще б зайнялися верхньою частиною курорту, там, де зараз порожньо, де я знімав відео, показував вам, де закинуті санаторії. Можливо, там би якийсь інвестор прийшов, щоб там щось зробити. Праворуч від нас Укрпошта і також колишнє приміщення Укртелекому, бачу, почались якісь фасадні роботи. А тут, я так зрозумів, водоканал якийсь прорив ремонтує чи щось. Ну, це, бачу, водоканал. Багато людей, пізна вже година. І ще працюють. Видно, щось термінове. На курорті дуже багато будівництв. Також там е, планується, друзі, збудувати мінераль... завод мінеральних вод, ще один у Трускавці. Там якийсь суперпроект має бути якраз в цьому районі, там, де має бути нове місто. Також бачимо, друзі, що ремонтують приміщення Приватбанку. Там частину ремонтують, а частина Приватбанку ще працює. Але єдине, що не працює каса. Мені здається, що я, я ходив тиждень тому і каси не працювали, тільки там можна було інші свої питання якісь вирішити. А так, Приватбанк також оновлюється.
Ну, Приватбанк має це приміщення в оренді, так що, видно, власник цього приміщення робить ремонт. Праворуч від нас ресторан САС. Також прямо перед нами готель Весна, він же не санаторій Весна. Ви постійно в коментарях запитуєте, чому він не санаторій. Він, друзі, має інших власників. Тепер Міротель, Весна і Віла Христіна. Одне ціле, тому всі медпроцедури ви будете проходити в Медпаласі від Міротеля, там де е, діагностичний центр Медпалас. Тут чародійка. Також е, зараз вже підходить вечір, і зараз в ресторанах е, почне лунати жива музика. Багато зараз ресторанів відчинених. Взимку їх стільки не було. А зараз всі ресторани мають літні тераси і практично в кожному ресторані є жива музика. Це Вілла Софія, також магазин Золотий вік, ну і кафедра нетрадиційної медицини. Мене раніше в коментарях запитували за цю кафедру. Я давав навіть контакти і виясняв, чи працює, чи не працює. Ну, працює, друзі. Там є в якомусь з відео я розповідав, навіть давав телефони, щоб дзвонити. Вілла Калина ліворуч і також санаторій Свитязь. Досить цікаво виглядає в такому дерев'яному стилі. Також, друзі, ви просили мене в коментарях за Світязянку, обов'язково зніму для, для вас відео. Світязь, чотири зірки. Тут завжди вистачає людей на відпочинку, так що тут близько, дуже близько до бювету, практично сто метрів в самому центрі. Так це все виглядає. Дорого багато. Ну і майбутній торговий центр, парк. Бачимо, якісь роботи ведуться. Повільно, але також магазин Карлсон зачинений зараз. Чому, де вони, не знаю. Країна солодощів. Східні солодощі, друзі, там на другому поверсі. Досить цікавий магазин. Ми йдемо вниз по сходах до бювету. Багато, друзі, новин на курорті. Кажу, нове місто будуть будувати, бачите, багато ремонтів. Оновлюються ті чи інші готелі, санаторії, також різні магазини. Одні зачиняються, другі відчиняються. Бачу, роботи ведуться, хто пам'ятає, де був супермаркет Торба. Ну, перед тим був Колібріс, потім Екомаркет, потім Торба, і там також якісь роботи ведуться. Чи знову буде якийсь супермаркет, невідомо.
Я думаю, що там а, хіба би вирулив стінами дивоцін в цьому місці. Там би було людей побільше. А так, супермаркети не витримують конкуренції. Дитячий паровозик якраз катає своїх маленьких пасажирів. Бачите, зараз навіть і на бюветі немає багато людей, оскільки вже дев'ятнадцята нуль нуль. Е, концерти вже відбулися. Сьогодні Ніна Шестакова у Трускавці. Палац культури Шевченка працює регулярно, концерти практично кожний день, тому, друзі, приїдете в Трускавець відпочивати, обов'язково сходіть на бювет, послухайте в дванадцять тридцять і в сімнадцять тридцять тут кожний день практично є хтось з співаків на бюветі. Також можете придбати тут квиточки та й сходити на концерт. Символ Трускавця, гусак. Прямо перед нами, друзі, музей української майоліки, тобто музей кераміки. Кому цікаво, також можете сходити. Там і екскурсії проводять, і так можна самому походити, можна. Ось, і тут такі, бачите, у нас є грибочки. Я не замічав, тут, тут бачите, одні в синій колір пофарбовані, а тепер а другі якісь пофарбовані в сірий колір. Раніше були всі в синій колір. Можливо, їх тепер всі перефарбують. Йдемо, друзі, вниз по бульвару Торосевича, пройдемо ще до музичної альтанки, можливо, буде і там якийсь концерт. Ну, вечорами там зараз е, часто я зустрічав, є барабанщик приходить, там триває збір для Зе Се У і виконує різні композиції. Також, ну, і є люди, які співають. Минулого року було набагато більше концертів, ніж в цьому році, але ну нічого. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І не забувайте підписуватись на телеграм-канал, в описі під відео є посилання. Там буде, будуть анонси відео, також відео, яке не попадає на YouTube. Ну і будете знати новини з Трускавця.
Ось тут кінцева зупинка музичного паровозика. Чую, що біля музичної альтанки зараз концертів не буде. Немає нікого. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, гарного вечора і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!